Мій позивний «Блюз», виконуючий обов'язки командира другого взводу. Ми забезпечуємо і охороняємо територію від висадки десанту. Минулого разу вони це село зайняли, думаю, цього разу їм це не вдасться. Побут віднімає дуже багато часу. Треба підтримувати все в чистоті. Забезпечення у нас харчами і питною водою на високому рівні. Єдине, що там, звичайно, треба було відділяти бійців, щоб готувати. Там жіночка-волонтер, яка нам подекуди приносила харчі, якісь приготовлені страви вже, вона нас виручала. І зараз ми вже вирішили підрозділом, що ми її наймаємо для того, щоб весь особовий склад зміг тренуватися. Тому що основна задача – це будь-яку хвилину використовувати для того, щоб тренуватися, щоб підрозділ злагоджувався, щоб підрозділ без слів розумів один одного.
Це коли нам не було помитися де, вирішили зробити баньку. Спочатку планували душову зробити просто, ну а потім, що матеріал є, то можна зробити баньку. Баня буде справжньою парною. Нам привезли каміння з Івано-Франківська, а далі самі все будемо доділати. 3 дні, щоб добудувати, і можна буде паритися. Головне, щоб сніжок випав. <laughs> Ця баня буде пунктом незламності нашої роти. Тож запрошую всіх попаритись, як доробимо.
Мій позивний єнот. Ходимо, дивимося, що можна зняти з битої техніки, бо крім нас, дивлюсь, воно нікому не потрібно, воно валяється. Це частини трофейної кацапської техніки. Ми її розбираємо, потім повторно використовуємо проти кацапів. Пушки тридцятки. Це 2А42. Знімається, перебирається, міняються запчастини і йде далі воювати. Ставиться на лафет, цепляється на фаркоп, підводиться десь на позицію, навалюється декілька пострілів і швидко втікають. Не зовсім це моя професія, просто є якесь розуміння, що воно принесе користь, що воно не просто так. Тут все від рашистів. Частина музею, тому що це вже якась третя, здається, експозиція. Вона так лежала у нас раніше кучей, звалена. То вирішили, щоб не губилося. Так його в одне місце, щоб Бачили, що таке війна. Частково приносять, частіше нас визивають. От якщо ми бачимо, що його можна забрати безпечно, ми забираємо. Якщо це якийсь небезпечний предмет, тоді визиваємо саперів, вони їх ліквідують і забирають. Тут у майбутньому буде, якщо встигнемо, берці підуть під квітки. От, ми посадимо там подсолнухи в кожному з них, хай ростуть, буде дуже символічно. Хтось вигадати, щоб кацапи кожен собі клав до кишень <laughs> сім'я і хоч щось після них виросте.